Вітаю! Сьогодні вивчимо іменники другої відміни, деклінацію секунда. Давайте пригадаємо відмінки в латинській мові. Називний номінативус, родовий генетивус, давальний дативус, знахідний акузативус, орудний аблятивус, кличний вокативус. До другої відміни відносяться іменники чоловічого та середнього роду. Іменники чоловічого роду маскулінум повинні мати закінчення ус, ер, ір, а от слова середнього роду повинні мати закінчення ум. В обох випадках родовий відмінок однини генетивус сингуляріс закінчується на і. Відміну іменників визначаємо по родовому відмінку однини. Давайте провідмінюємо з вами слово чоловічого роду люпус, маскулінум, вовк. Сингуляріс – однина. В номінативус люпус, генетивус люпі, дативус люпо, акузативус люпум, аблятивус люпо, вокативус люпе. Плюраліс – множина. Номінативус люпі, генетивус люпорум, дативус люпіс, акузативус люпос, аблятивус люпіс, вокативус люпі. Тестаментум – заповіт. Слово середнього роду неутрум. Сингуляріс, номінативус і вокативус співпадає і в однині, і у множині. Тестаментум, генетивус тестаменті, дативус тестаменто, акузативус тестаментум, аблятивус тестаменто. Плюраліс, номінативус і вокативус тестамента, генетивус тестаменторум, дативус тестаментіс, акузативус тестамента, аблятивус тестаментіс. Особливості другої відміни. Власні назви на іус, наприклад, Лукреціус – Лукрецій, Овідіус – Овідій, Філіус – син. У вокативу сингуляріс, тобто в кличному відмінку однини, закінчуються на і довге, а не на е коротке. Наприклад, Лукреті, Овіді, Філі.
Давайте з вами вивчимо іменники другої відміни середнього роду, які закінчуються на ум. Saeculum – вік, століття, verum – правда, істина, bellum – війна, caelum – небо, vestimentum – одяг, donum – подарунок, factum – вчинок, подія, delictum – правопорушення, periculum – небезпека, verbum – слово, aurum – золото, vinum – вино, exemplum – приклад, testamentum – заповіт. Також запам'ятайте іменники чоловічого роду з закінченням ус, ер, ір, які відносяться до другої відміни іменників. Lupus – вовк, reus – відповідач, puer – хлопчик, vicinus – сусід, amicus – друг, populus – народ, patronus – покровитель, адвокат, discipulus – ученик, vir – чоловік, воїн, equus – кінь, hortus – сад, filius – син, numerus – число, servus – раб, слуга. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.